Привіт! Сьогодні ми будемо з вами консервувати скумбрію без використання автоклава методом повторної стерилізації у металевих зажимах або тіндалізації. Цей метод дозволяє виготовляти високоякісні консерви з м'яса, риби, грибів, зеленого горошку, кукурудзи, кабачкову ікру. Банки щільно закривають, встановлюють на них металеві зажими та стерилізують протягом певного часу, після чого надається перерва на двадцять чотири години. За час першого вистоювання уся патогенна мікрофлора гине вже при другій стерилізації. Консерви виходять високоякісні, у них краще зберігаються усі вітаміни, адже стерилізація відбувається при температурі сто градусів Цельсія. Отже, беремо розморожену скумбрію, поварену кухонну сіль, лимон, чорний перець горошок та духмяний перець, а також рослинну олію. Сам рецепт беремо з старого видання під редакцію Кравцова, де всі режими досконало розписані. Очищену скумбрію нарізаємо на шматочки. Хочу сказати про кришки. Я використовую металеві лаковані кришки з товстого металу. Одразу скажу, що банки та кришки Twist-Off, які зараз усі полюбляють, непригодні для зберігання консервів більше ніж один рік. І я ніколи їх не використовую. Адже ви не зможете повноцінно простерилізувати банки Twist-Off, щоб вода знаходилася поверх банок, бо в процесі стерилізації тиск буде підвищуватися і повітря витисне вміст банок у воду. На поверхні води буде плавати жир. Про стерилізацію консервів у духовці. Я можу сказати, що це не дуже гарний метод. По-перше, гаряче повітря погано передає потрібну температуру до центра банки, адже вода набагато краще. По-друге, на виході ви матимете суху вижарену субстанцію з кіркою на поверхні. А якщо не маєте термощупа у середині банки, тоді стерилізація взагалі під питанням. Отже, скумбрію зважуємо, у нас півтора кілограма. Додаємо на цю вагу півтори столові ложки кухонної солі. Все гарно перемішуємо. Додаємо сік лимона, який додасть пікантності та свого неповторного смаку нашій консерві. На дно кожної простерилізованої парою банки кладемо декілька зерен духмяного перцю, чорного перцю, а також невеликий лавровий листок. Багато лаврового листка не додавайте, бо він буде гірчити. Рибку щільно накладаємо у банки та наливаємо по три-чотири столові ложки рослинної олії. Зверху наливаємо кип'яток до плечиків, не доливаючи до кришки приблизно три сантиметри. Закриваємо лакованими кришками та закатуємо.
Про металеві зажими або обойми. На базарі або в хозмагазинах продаються ось такі металеві зажими для консервування м'яса. Рецепта там ніякого немає, і люди користуються ними на свій розсуд. Зажими складаються з двох металевих половинок, які одягаються на закатану кришку і закриваються металевим кільцем з проволоки. Вони не дадуть зірвати кришки при стерилізації та дозволять наливати воду поверх рівня банок на будь-яку висоту. Беремо каструлю, викладаємо на дно решітку або тканину та закладаємо наші консерви. Ви можете виставляти банки у два, три, чотири ряда зверху одна на одну. Доливаємо воду на п'ять сантиметрів поверх банок. Банки ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Кришку при стерилізації закриваємо. З моменту початку кипіння вогонь зменшуємо та стерилізуємо дев'яносто хвилин. Час початку стерилізації записуємо у блокнот. Це дуже важливо. Так ви будете розуміти, коли пройде двадцять чотири години для вистоювання консервів. Банки з кастрюлі не витягаємо, вони там же ж і охолоджуються. Через двадцять чотири години потрібно повторити стерилізацію дев'яносто хвилин при початковій температурі двадцять-тридцять градусів Цельсія. І це буде друга стерилізація. Через двадцять чотири години робимо останню третю стерилізацію консервів. Смакуємо! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго! До нових зустрічей! Мирного вам неба! Пока-пока!